У світі хижаків є правило: промах – це частина гри. Лев може гнатися за антилопою і втратити її, гепард може втомитися ще до кінця ривка, вовк може отримати копитом у щелепу, та навіть сам володар джунглів часто залишається голодним. Та є один звір, для якого слово «невдача» просто не існує. Його ім'я на мові індіанців гуарані звучить як ягуар, звір, що вбиває одним стрибком. Ми звикли коронувати лева чи тигра, проте справжній володар живе не в саванні, він править у зеленому пеклі Амазонки. Це ягуар, істота, яка стоїть на межі реальності та міфу. Він не просто полює, він виконує вирок. Статистика його атак в певних умовах може сягати фантастичних дев'яносто дев'ять відсотків успіху. Як йому це вдається? Чому він відмовляється від правил, за якими живуть інші великі кішки? І чому стародавні цивілізації вірили, що в його очах відображається світ мертвих? Сьогодні на каналі «Знай Більше» ми розкриваємо феномен ідеального мисливця – ягуара. Не плутайте з леопардом, тінь нового світу. Перше, що ви маєте знати, ягуар – це не леопард на стероїдах. Хоча зовні вони схожі, це абсолютно різні звірі, розділені океаном та мільйонами років еволюції. Якщо леопард – це витончений легкоатлет, то ягуар – це важковаговик, боєць ем ем а у світі тварин. Він третій за розміром кіт у світі після тигра та лева, та мало хто знає, що за щільністю м'язів він є першим. Подивіться на його плями. У леопарда це просто розетки, а у ягуара всередині кожної розетки є чорна крапка. Це наче око, що дивиться на вас. Цей камуфляж створений не для бігу по рівнині, а для гри світла і тіні в густих хащах. Ягуар – це привид. Він може важити сто кілограмів та при цьому пройти по сухому листю так, що ви не почуєте жодного звуку, доки не стане занадто пізно. Секретна зброя – укус, що ламає закони фізики. Ось тут починається справжня наука і головна причина його смертоносної ефективності. Більшість великих кішок, леви, тигри, леопарди, вбивають жертву удушенням. Вони хапають за горло і чекають, поки жертва перестане дихати. Це довго, це ризиковано, і жертва може вирватися. Ягуар так не робить, він просто скаже, що у нього немає на це часу. Еволюція подарувала йому найсильніший укус серед усіх котячих відносно маси тіла. Його щелепи наскільки потужні, що за допомогою цієї потужності він змінив саму тактику вбивства. Ягуар – єдиний хижак, який ніколи не цілиться в горло, він цілиться в череп. Його ікла пробивають кістки, проникаючи безпосередньо у мозок, і тим самим миттєво вимикають світло для жертви. Це не бій, це швидка страта. Саме тому його атаки наскільки успішні. Жертва просто не встигає зрозуміти, що трапилось, і відповідно не може чинити опір.
Меню диявола або як ягуар їсть тих, кого бояться інші. Чи можете ви собі уявити тварину, яка б дивилася на крокодила та бачила в ньому обід? Складно, правда? Для будь-якого іншого хижака кайман або алігатор – це смертельна небезпека. Та для ягуара це делікатес. Завдяки своїм неймовірним щелепам ягуар зайняв унікальну екологічну нішу. Він лускунчик, він легко розкушує панцири величезних черепах і броненосців, які для інших хижаків є неприступними фортецями. Та найепічніше видовище – це полювання на кайманів. Ягуар стрибає з берега у воду, точно розраховуючи траєкторію, і завдає одного фатального укусу в потилицю рептилії. Холоднокровний монстр перетворюється на здобич за долі секунди. У цій дуелі монстрів ягуар завжди виходить переможцем. Водний демон – кіт, який полюбив воду. Ми знаємо, що коти ненавидять воду. Спробуйте викупати свого домашнього улюбленця, але ягуар знову ламає стереотипи. Він не просто не боїться води, він у ній живе, він у ній царює. У болотах Пантаналу в Бразилії ягуари проводять у воді півжиття. Вони чудові плавці, здатні перепливати широкі річки, навіть Амазонку. І що найдивовижніше, ягуари вміють пірнати. Так, цей стокілограмовий звір може пірнути на дно, щоб дістати рибу. Його життя нерозривно пов'язане з водною стихією, що робить його абсолютно універсальним котом. На дереві, на землі, у воді від ягуара немає порятунку ніде. Це ще один фактор, що наближає його ефективність до абсолюту. Бог темряви, міфологія та страх. Така сила, як у ягуара, не могла залишитися непоміченою людьми. Для стародавніх майя та ацтеків ягуар був божеством, але не простим. Якщо орел був символом сонця і дня, то ягуар був володарем ночі, підземного світу та навіть магії. Існувала легенда, що коли сонце сідає за горизонт, воно перетворюється на ягуара, щоб пройти через царство мертвих. Плями на його шкірі – це зорі нічного неба. Ацтецькі елітні воїни носили шкури ягуарів, вірячи, що так вони отримують частину сили цього звіра. Вони вважали, що погляд ягуара здатен зазирнути в душу і побачити там страх ще до того, як людина його відчує. І дивлячись в ці бездонні очі сучасного хижака, починаєш розуміти, чому вони так думали. Одинак проти всіх – соціальне життя відлюдника. На відміну від левів, які покладаються на силу зграї, ягуар – це воїн-одинак. Його територія може сягати сотень квадратних кілометрів, і він ревно охороняє її від чужинців. Він не ділиться здобиччю, він покладається лише на себе. У цьому є своя стратегія і велич. Кожне полювання – це іспит, який він не має права провалити. Якщо лев пораниться, прайд зможе його підтримати. Якщо пораниться ягуар, це кінець. Саме тому він такий обережний і такий смертоносний. Він атакує лише тоді, коли впевнений не на сто, а на тисячу відсотків. І його дев'яносто дев'ять відсотків успіху – це результат жорстокого природного відбору. Ті ягуари, які ризикували даремно, просто не залишили потомства.
Король у небезпеці. Чи виживе легенда? Сьогодні найбільший ворог ягуара – це не анаконда і не інший ягуар. Це ми. Вирубка лісів Амазонки знищує його дім з жахливою швидкістю. Фермери відстрілюють їх, захищаючи худобу. Шкури ікла досі продаються на чорному ринку. Ягуар – це парасольковий вид. Це означає, що ми захищаємо ягуара, ми захищаємо весь тропічний ліс і тисячі інших видів, що живуть на його території. Без цього хижака екосистема планети розвалиться. Як в свій час розвалилася екосистема в Єллоустоуні. На каналі є відео з цього приводу. Там ви можете дізнатися, що сталося з цим парком, коли в ньому повністю винищили головних санітарів – вовків. Без цього хижака екосистема легень планети розвалиться. Втратити ягуара – це не просто втратити красиву кішку. Це означає втратити душу дикої природи Південної Америки, містичний зв'язок людини з силами, які ми досі не можемо приборкати. Ягуар – справжній доказ того, що природа не знає компромісів. Він не найшвидший і не найбільший, та він найефективніший. Його сила в умінні адаптуватися, в умінні перетворювати своє тіло на ідеальну зброю. І він нагадує нам, що справжня влада – це не гучний рик на публіку чи тиха впевнена сила, яка діє безпомилково. Це щось більше. Поки в джунглях Амазонки бродиться плямиста тінь, світ дикої природи залишається справжнім і живим. А як ви думаєте, хто із трьох великих кішок – ягуар, лев чи тигр – є справжнім королем? Пишіть свої версії у коментарях, ставте лайк, якщо вас вразила міць цього звіря, і підписуйтесь на канал «Знай Більше». Попереду ще багато нових випусків та таємниць, які варто дізнатися.